Всім привіт! І сьогодні робимо пельмені по дуже легкому рецепту. Спершу нам треба розбити два яйця в миску. Тепер треба покласти в миску 1,5 столової ложки солі. Тепер треба додати 6 столових ложок олії. Тепер перемішуємо все дуже добре. Тепер треба 6 стаканів борошна. Тепер все знову треба перемішати. Поки перемішуємо, то ставимо кип'ятитись воду. Тепер треба розкопати ямку в борошні і в тісті і залити туди кипяченої води. Тепер ретельно перемішуємо. Перемішуємо виделкою, доки тісто не остигне, а потім перемішуємо руками. Я забув додати ще один стакан кип'ятка. Тепер витягуємо тісто з миски і мішаємо його 10 хвилин руками. Тепер тісто кладемо в холодильник на 30 хвилин. Тепер тісто витягуємо з холодильника, знімаємо клейонку і перекидаємо його на стіл і розрізаємо його на 4 половини. Я взяв не гострий ніж, щоб не порізатися. Нам треба накрити клейонкою три частини, а одну лишаємо. Нам потрібно розкатати тісто розміром пельменниці. Тепер нам треба зробити пальцем трошки глибше тісто. Тепер нам треба покласти фарш в ямки. Тепер нам треба розкатати другу частину тіста і накрити пельменницею. Тепер накриваємо пельмені. Тепер прижимаємо рукою. Зараз сильно розкатуємо скалкою. Забираємо залишки тіста. Тепер перевертаємо і нажимаємо йому пальцем.
Be kind to one another. And don't give in to fear.
Ось такі гарні пельмені вийшли. Тепер нам треба їх зварити. Вода закипіла, тепер кидаємо пельмені в воду.
Dying in the streets. For Christmas, I
Пельмені йдуть в відкрите плавання.
Be blind.
Перемішуємо пельмені ложечкою.
The differences are small.
Акуратно, щоб не вилилося.
Got a cross to bear.
Варимо пельмені від 3 хвилин до 5 хвилин і перемішуємо, щоб вони не злипнулися.
Turn the other cheek.
Тепер просічуємо пельмені.
I just want a
І вийшли дуже смачні пельмені, так пахнуть, що капець. Давайте попробуємо наші пельмені, які вийшли.
We all could stand together in the silence and just breathe.
Пельмені дуже смачні.
Rejoice for all the happy
І дуже легкий рецепт.
For all the grief.
Всім смачного, і якщо буде 50 переглядів, то я покажу рецепт мого тата, як він робить пельмені. І всім па-па!